Понад 30 років Любомира Поперечна віддала Укртелекому. Працювала на посаді інженера автоматизованої телефонної станції. Робота не з легких, пригадує жінка, а зарплата не надто висока. Це головна причина, через яку чоловіки в колективі не затримувалися. Забезпечення якісного зв'язку традиційно лежало на жіночих плечах.
Колись у нас тут в залі ми одна одну не могли почути. Настільки був тріск, настільки був гул. У нас весь час отут лампочки жовті горіли. Це означало, що абоненти не можуть, знімають трубку і там зайнято.
Забезпечення фіксованого зв'язку і донині залишається головною послугою підприємства. Хоча за останні півстоліття тут багато чого змінилося. На заміну повітряних ліній зв'язку прийшли кабельні. Міжміський телефонний апарат став майже непотрібним. Тепер уся ця апаратура зібрана в кімнаті музеї. За цими зразками чітко проглядається еволюційний розвиток зв'язку на Рівненщині. Ось так півстоліття тому на телеграфному апараті набирали вітання або термінову інформацію. Апарат до цього часу працює. Ідея створити музей на підприємстві колективна. Більше півроку довелося збирати експонати. Їх географія – населені пункти Рівненської області.
Збиралося таке дійсно цінне для галузі зв'язку. То є альбоми з колишнього музею, то є так само фотографії.
На свято запросили ветеранів зв'язку. Їх звитяги назавжди вписані в історію підприємства. Показ музею, екскурсія підприємством, вшанування подяками та сувенірами з нагоди ювілею за сумлінну працю. Так адміністрація і профком вирішили відзначити 50-річчя з часу появи автоматизованого стаціонарного телефонного зв'язку у Рівному. До слова, перша станція працює і до наших днів.
На сьогоднішній день це найстаріша станція, і вона, в принципі, вже і заважає трошки нашій роботі, тому що вона енергомістка і потребує не тільки затрат електроенергії високих, але й людських витрат багато для її обслуговування, необхідно матеріалів.
Нині підприємство в числі найбільших бюджетонаповнювачів Рівного. Щокварталу воно сплачує сукупний прибутковий податок в розмірі 5 мільйонів гривень. Тут працює понад 1000 робітників, більшість із них в обласному центрі. Людмила Васюха, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».